Вітаю, шановні, з вами компанія «СТАНДАРТ». І ми покажемо вам, яка бакова суміш у нас буде йти на кондитерський соняшник Еліту, яку ми вирощуємо в Полтавській області. І це у нас буде йти лінійка, яка складає від виробника компанії Life Biochem. Це у нас буде препарат Олійний Турбо. В складі йдуть амінокислоти, азот, сірка, фосфор, калій та ще склад активних речовин. Тобто це адаптація буде рослини. Норма внесення будемо робити 1 літр на гектар. До бакової суміші будемо додавати бор 150, будемо додавати лужний. Так у нас по складовій буде йти. Це бор 150, там ще азот в складі 75 грам на літр. Тобто і норма внесення будемо теж робити 1 літр на гектар. Для формуляра будемо робити pH-коректор, якщо буде потрібно, тобто це буде Нептун іти, який вирівняє наш pH. Ну, це будемо дивитися по водичці, це теж розход йде від 100 до 150 мг. Будемо додавати препарат Fidelis. Fidelis – це системний комбінований фунгіцид, тобто і норма внесення буде його йти 1,2 літра на гектар. І ще будемо робити препаратом РЕГОПЛАНТ. РЕГОПЛАНТ – це біостимулятор росту, активація буде імунітету та захисту, це 15 активних амінокислот. Норма внесення будемо робити максимально, будемо робити 100 мг на гектар. Тобто така бакова суміш буде йти. І на полі глянемо, скоріше всього, ще зробимо туди, додамо інсектицид Канонір Дуо. І ця вся бакова суміш буде робити 200 літрів води на 1 гектар. Тобто це буде такий соняшник з гарною формулярою кореневої системи. Це буде хороша ножка в нього йти, хороший листовий апарат розкритий, тобто повний широколисний. І крупноплодний соняшник Геракл потім отримують всі наші клієнти в себе на поля. Тобто це в нас іде 22 червня 2024 року. І такий формуляр буде йти в баковій суміші на наш кондитерський соняшник. Вирощуємо ми для клієнтів. До побачення.